Влада – це не лише можливості змінювати країну, а й тягар. Тягар відповідальності, який мало хто хоче нести. Розумні люди часто уникають політики, бо вона брудна, бо там потрібно домовлятися, грати за чужими правилами, йти на компроміси. Натомість ті, хто прагне влади понад усе, рідко роблять це з благородних мотивів. Вони не думають про державу, вони думають про себе. І вони перемагають, бо поки розумні аналізують, дурні діють. Чому у владі одні дурні? І чому вони оточують себе ще дурнішими? Бо дурень завжди боїться розумного. У владі опиняються не ті, хто найкраще розуміє, як будувати сильну державу, а ті, хто найкраще вміє грати в брудні ігри. Політика – це шахівниця, де дурні грають у шашки. Вони приходять до влади не тому, що в них є стратегія розвитку країни, а тому, що вони краще за інших освоїли мистецтво маніпуляцій, підкупу і обіцянок. Але головне навіть не це. Головне, вони хочуть залишитись там якнайдовше. А для цього треба, щоб навколо було ще більше дурнів. Чому вони бояться розумних? Бо розумний поставить незручні запитання. Він не буде мовчки голосувати за рішення, які вигідні лише владі. Він не погодиться на корупційні схеми, не буде заплющувати очі на хаос. Його важко обманути, йому складно нав'язати зручну для системи брехню. Тому дурень у владі шукає собі подібних. Але ще краще, якщо вони будуть ще дурнішими, бо тоді він виглядатиме на їхньому фоні хоч трошечки розумніше. Це стара стратегія. Слабкий правитель ніколи не набирає в команду сильних, бо тоді його одразу замінять. А от коли навколо суцільні невігласи, тоді можна керувати вічно. Як це працює? Вони ставлять на ключові посади своїх дружбанів, некомпетентних, але вірних. Вони знищують будь-яку конкуренцію, щоб поруч не з'явився хоч хтось, хто здатен думати. Вони створюють інформаційний шум, щоб виборець не помітив різницю між розумним і дурним. А що народ? Народ звикає, народ думає, та всі вони однакові, і перестає вірити, що може бути інакше. Як це змінити? Я не знаю. Якщо знаєш ти, пиши в коментарях. Також не забудь підписатись.